Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це наш давній знайомий Афлатунчик. Діти, ми сьогодні з вами починаємо захоплюючу подорож до країни, яка називається Людина. Ви дізнаєтесь багато цікавого і дивного, несподіваного і незвичайного про себе і своїх друзів, рідних, тобто інших людей. Про це ми дізнаємося на заняттях, де будемо вчитися любити і розуміти себе, піклуватися і допомагати собі та іншим людям. А сьогодні ми дізнаємося про те, що кожен з вас може рухати своїм тілом. Тоді починаємо знайомитися зі своїм тілом, яке допомагає нам кожну хвилину. Відгадайте, будь ласка, загадки. В ній і думи, і слова. Місце мрій – це що, дітки, таке? Так, голова. Він всі частини тіла тримає, живіт і спину має. Що це? Тулуб. Ще загадку відгадаємо, частину тіла відшукаємо. Діти іграшки беруть по дві, по три штуки, а для цього потрібні нашим дітям що, дітки? Руки. Правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, чи однакові у нас руки? Так, у нас руки різні. Одна ліва, а друга права. Скажіть, будь ласка, чи зможе людина прожити без рук? Не може. Правильно. Давайте зараз ми з вами спробуємо за спину заховаємо наші ручки і спробуємо щось узяти. Так, пробуємо, виходить у нас чи ні? Не виходить, правильно. Для чого нам потрібні, дітки, ручки? Щоб брати різні предмети, малювати, писати та інше. Наступну загадку відгадайте, будь ласка. Діти весело біжать до річки по доріжці, а для цього потрібні нашим дітям що, дітки? Ніжки. Правильно. Скажіть, будь ласка, навіщо нам потрібні ніжки? Щоб ходити, бігати, стояти, стрибати. Правильно, малята. Зараз я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Приготуйте, будь ласка, наші долоньки і повторюйте разом зі мною.
Руки працюють весь час. Вправні пальчики у нас. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший братик – показальчик, другий братик – помагайчик, третій братик – всегуляйчик, а четвертий – заважальчик, п'ятий братик – приховальчик. В кулачкові захищайчик. Ось така, дітки, гімнастика для наших пальчиків. Бачите, як вміють рухатися наші пальчики. Зараз давайте ми з вами поспілкуємося на тему гігієна мого тіла. Я хочу вам розповісти, як необхідно і для чого доглядати за своїм тілом. Особиста гігієна – це догляд за своїм тілом і підтримка його в чистоті. Шкіра захищає тіло людини від хвороб. Коли дитина бігає, стрибає, їй стає жарко, і на шкірі з'являються крапельки поту. Крім того, на шкірі є тонкий шар жиру, так званого шкіряного жиру. Якщо шкіру довго не мити, на ній накопичується жир і піт, де й затримуються частки пилу. Так шкіра стає брудною, грубою і перестає захищати тіло. Щоранку діти повинні вмиватися, мити обличчя, руки, шию, вуха. Також це необхідно робити після прогулянок та увечері. Спочатку варто гарно вимити руки з милом під струменем води, але в жодному випадку не мити руки в ємкості. Руки слід намилювати один-два рази з обох боків та між пальцями. Потім добре змити мильну піну та перевірити чистоту нігтів. І лише тоді вже чистими руками мити обличчя, шию та вуха. Після вмивання необхідно витертися насухо чистим сухим рушником, який у кожної дитини має бути особистим. Якщо дитина добре вмивалася, то рушник залишатиметься чистим. Починаючи з 4 років, дитина має навчитися самостійно мити обличчя, вухо, верхню частину грудей і руки до ліктів. Перед сном обов'язковим є миття ніг, тому що на них дуже сильно потіє шкіра і накопичується бруд.
Якщо не мити ноги щодня, носити брудні шкарпетки, панчохи, то все це сприяє появі попрілостей і натирань, а також може привести до виникнення грибкових захворювань. Після миття ніг необхідно ретельно витерти рушником, який спеціально призначений для цієї процедури. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи можна рушником, який ви витираєте на ваше обличчя, витирати ніжки? Чи навпаки, рушником, яким ми витираємо ніжки, витерти обличчя? Звичайно, цього робити не можна. Повинен бути окремий рушничок для кожної процедури. Неоцінене значення має вечірній душ. Так, водні процедури ввечері мають не лише гігієнічне значення, але й сприяють загартуванню, добре впливають на нервову систему та сприяють швидкому засипанню. Тобто, коли ви ввечері приймаєте душ, це не тільки гігієнічне значення, а й ще й добре сприяє на ваш сон. Так, зараз я пропоную вам зробити гімнастику для оченят. Слідкуйте, будь ласка, за Афлатунчиком.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун.
Так, дітки, наше заняття закінчено. Скажіть мені, будь ласка, про що ви сьогодні дізналися? Так, ви дізналися те, що ми можемо рухати своїми кінцівками, так? Ще про що ви дізналися? Про те, що необхідно доглядати за своїм тілом. Чим вкрите наше тіло, скажіть, будь ласка? Правильно, дітки, шкірою. Афлатунчик вам каже до побачення, я вам кажу до побачення, до нової зустрічі.